Тим любив проводити час у саду своєї бабусі. Він лазив по деревах, будував халуди з гілок і мріяв про далекі країни. Одного разу, коли Тимко сидів на старому дубі, він почув тихий шелест листя. Тимко, Тимко, ніби хтось прошелестів його ім'я. Хлопчик здивовано озирнувся, але нікого не побачив. «Хто це?» – запитав він. «Це я, дуб», – відповів шелест листя. Тимко не повірив своїм вухам. «Дерева не розмовляють!» – вигукнув він. А от і розмовляють, прошелестів дуб. Просто не всі можуть нас почути. Так почалась дивовижна дружба Тимка з деревами. Він дізнався, що дерева знають багато таємниць про те, як росте трава, як співають птахи, як пливуть хмари. Вони розповіли йому, що кожен листок, кожна гілочка важливі для життя лісу, що сонце дає їм силу рости, а вода – життя. Одного разу дерева розповіли Тимкові про те, як люди забруднюють навколишнє середовище, вирубують ліси, засмічують річки. Тимко був дуже засмучений, адже він любив природу і не хотів, щоб їй було.